Вирішили синоптиків розстрілювати за те, що жоден їхній прогноз не справджується. Привели на площу. Народ виявляє цілковите схвалення. Барабанний дріб. І раптом якийсь чоловік із натовпу кричить: «Стривайте, стривайте, не слід їх розстрілювати, ними ще можна скористатись». Головний суддя з сумнівом питає: ви гадаєте? І що ж ви пропонуєте? Повішаймо їх, нехай хоч напрямок вітру показують. Остапе, як ти можеш стверджувати, що ти перфекціоніст, якщо в твоєму домі такий безлад? Це ідеальний безлад. Жінка на сповіді: батюшко, дайте мені дозвіл на розлучення з чоловіком. А в чому річ, донько моя? Кожен божий день п'є, не працює, мене б'є. А навіщо ж ти за нього заміж пішла? Дурною була. От бачиш, а він тебе дурну заміж так і взяв. Медсестра готує хворого до операції. Лікар скоро зайде до вас. Не могли б ви усміхнутися замість цього похмурого і важкого погляду? Не можу, сестро. Я почуваюсь жахливо і дуже хвилююсь, чекаючи на цю операцію. Ви хвилюєтесь, та лікар від самої думки про неї майже не притомніє зі страху. Спіймали іншопланетянина та посадили у в'язницю. Заходить він у камеру до зеків і наводить на них вказівний палець, як пістолет. І так, якби прицілюючись. Піу, піу, піу. Зеки переполошилися. Ти чого, зелений, зовсім здурів? Так ми тебе зараз... Схопили вони іншопланетянина та вирішили його всією камерою по колу пустити. Зривають з нього штани, дивляться, а анального отвору немає. Е, слухай, зелений, а як у вас там це петушать? А ось так. Він знову наводить вказівний палець і в кожного по черзі. Піу, піу, піу.